Всім привіт! У цьому відео поговоримо про перші кроки на шляху освоєння FPV-дронів, а саме про польоти в симуляторі. Це відео буде корисне скоріше за все новачкам, тому що ми будемо обговорювати дуже базові речі, такі як підключити апаратуру до комп'ютера, які налаштування на ній бажано зробити, які налаштування треба зробити в симуляторі, щоб літати. Буквально пару слів скажу про самі симулятори, а основну увагу в цьому відео я хочу зосередити на тому, як робити найперші польоти в симуляторі та якої послідовності дій дотримуватись, щоб навчитись літати. З вас традиційно лайк, підписка і погнали! Для того, щоб почати літати на FPV-дроні, нам FPV-дрон не потрібен. В першу чергу нам потрібна апаратура і симулятор. Будь-яку сучасну апаратуру можна підключити до симулятора та почати навчання. Симулятор – це обов'язкова річ, без нього неможливо навчитися літати на FPV-дроні. Якщо спробувати літати без нього, то ви гарантовано впадете. Хоча ви також будете падати, навіть якщо відлітаєте сотні годин в симуляторі. Але для того, щоб зрозуміти логіку керування і напрацювати рефлекси, які необхідні для керування дроном, нам потрібен симулятор. Декілька слів про апаратури. Будь-яка сучасна апаратура підходить для польотів в симуляторі. Вона легко підключається USB-кабелем та працює в режимі звичайного джойстика. Для навчання можна обрати майже будь-яку. Якщо вам підвернеться якийсь варіант за хорошою ціною, то можете розглядати його, але зверніть увагу на деякі моменти. Деякі апаратури можуть бути вже морально застарілими. Наприклад, я зустрічав такий FlySky, і на ньому просто фізично відсутній порт USB. В ній використовується якийсь свій унікальний роз'єм, схожий на той, яким колись раніше підключались клавіатури і мишки до комп'ютерів. Також з обережністю треба віднестись до апаратур, які мають стіки на потенціометрах. Для початку цього може бути й достатньо, але при активній експлуатації потенціометри виходять з ладу і ви матимете додаткову мороку із заміною стіків. Якщо ви впевнені, що FPV це ваше і ви не покинете цю справу після перших невдач, то найкращим варіантом буде обрати апаратуру, яка дозволить вам спочатку навчатися, а потім використовувати її для реальних польотів. Наприклад, той самий TX12, 16, різні Radiomaster Zorro, боксери, TBS Tango, Mambo, Jumper T-Pro, T-Lite, T20 недавно вийшов. Також не забуваю про FrSky, Taranis і Horus, але якщо не помиляюсь, там немає апаратури з вбудованим модулем ELRS. Зараз детально на кожній апаратурі не будемо зупинятись. Можливо, одне з наступних відео буде присвячене апаратурам. Ми постараємося розібратися, які в них є важливі характеристики, які відмінності та на що слід звернути увагу при виборі апаратури. Сьогодні будемо працювати з моїм TX12, але все, що ви побачите, можна зробити і з будь-якою іншою апаратурою, яка має хоча б екран. Для початку підключимо апаратуру до комп'ютера. Ви не повірите, але нам знадобиться USB кабель. Ми підключаємо його, включаємо апаратуру, і вона не включається, тому що потрібно спочатку включити апаратуру А потім підключити кабель. І у нас одразу з'являється меню вибору режиму, в якому буде працювати апаратура. Перший — це якраз режим джойстика, той, що нам потрібен. Обираємо і все. Windows автоматично визначає апаратуру як звичайний джойстик. Але перед тим, як почати літати в симуляторі, я б радив вам зробити декілька налаштувань. В одному з попередніх відео я говорив, що TX12 не заряджається при підключенні до USB, тому що тут є окремий порт для зарядки. І через це ми матимемо проблему, що при польоті в симуляторі в нас буде розряджатись акумулятор. Для того, щоб він розряджався менше, можна відключити функції, які нам не потрібні. А саме при польоті в симуляторі нам не потрібно, щоб працював внутрішній радіомодуль. Для цього ми зробимо нову модель, щоб використовувати її в симуляторі. Натискаємо кнопку Model. Якщо у вас нова апаратура, то модель TX12 MK2 у вас на першому місці буде, а далі будуть ці моделі. На першій моделі у мене активний внутрішній радіомодуль на частоті 2,4 ГГц, а друга модель працює із зовнішніми радіомодулями на частоті 915 МГц. TX12 MK2 модель я просто скопіював для того, щоб мати оригінальні заводські налаштування. Якщо у мене щось наплутається, і треба буде до них повернутися. Щоб забекапити модель, ми можемо її просто скопіювати, натискаємо Roller, обираємо Copy Model і переносимо. Створюється модель з іншою назвою, але всі налаштування у нас копіюються з моделі, яку ми копіювали. Зараз вона нам не потрібна, я просто вам показав для того, щоб ви забекапили собі першу модель і мали змогу все виправити, якщо ви щось начудите із налаштуваннями. Для польотів в симуляторі нам достатньо зробити нову модель, не зважаючи на заводські налаштування. Обираємо пусте місце в списку, натискаємо Roller, створити модель і все, готово. Потім кнопками Page вліво-вправо гортаємо по меню. На другій сторінці можемо назвати модель. Тут дуже зручно це робити. Буде 7, бо писати симулятор то дуже довго. По налаштуванням, дивіться, коли ми створюємо нову модель, в нас внутрішній модуль і зовнішній вимкнені, тобто не споживають енергію. І як можна побачити, модуль ELRS не світиться. І внутрішній модуль також не активний. При створенні нової моделі на цій апаратурі у нас працюють стіки, але не працюють тумблери. При перемиканні тумблерів у нас має змінюватись показники так, як тут. Декілька разів зустрічав таке, що люди хочуть прив'язати пульт до дрона, створюють нову модель, прив'язують і не можуть запустити мотори чи перемкнути режим, тому що в них неактивні тумблери. Саме через це. Тому я раджу скопіювати заводську модель TX12 і її потім підключати до дрона. Для польотів в симуляторі нам достатньо лише стіків, але щоб було більш зручніше, налаштуємо на п'ятий канал, наприклад, оцю кнопку. Для чого саме, розкажу трохи пізніше. Знову натискаємо Model, переходимо на шосту сторінку Обираємо Channel 5. Назва нам не важлива. Заходимо на Source, натискаємо Roller і натискаємо нашу кнопку потрібну. І тепер повертаємось назад. І як бачите, кнопка запрацювала на п'ятому каналі. У цьому відео ми будемо літати на симуляторі Uncrashed. Він не дуже популярний, більш поширенішими є Liftoff та Velocidrone, але всі базові речі, про які ми будемо говорити, так само стосуються і інших симуляторів. Ви можете обрати той симулятор, який вам сподобається. Для навчання підійде будь-який. Я починав з Velocidrone, потім встановив Uncrashed і зараз часто літаю на ньому. Velocidrone навіть не встановлений на цей комп'ютер. Детально оглядати найпопулярніші симулятори я не бачу сенсу, тому що навчитись можна на будь-якому. Принцип керування дроном у всіх симуляторах однаковий. Відрізняється тільки графіка, інтерфейс та різні додаткові плюшки. Якщо той чи інший симулятор вам набриде, ви можете без проблем купити новий, скачати і літати вже там. Ще вважаю за потрібним сказати, що у симуляторі Liftoff є українська локалізація, що є дуже круто і респект розробникам. Що ж, давайте переходити до налаштувань симулятора та польотів. Симулятор виглядає ось так. Детально оглядати все не будемо, пройдемось тільки по базових настройках. Найважливіше для початку — це налаштувати осі контролера. Підключаємо пульт, обираємо режим джойстика. Тут треба добити, щоб рухи стіків на апаратурі співпадали із рухами на схематичних зображеннях. На даний момент не співпадає, і ми будемо це налаштовувати. Як бачите, лівий стік ми рухаємо вверх, а в нас рухається правий. Правий стік ми рухаємо вверх-вниз, а рухається лівий вліво-вправо. Зараз ми це будемо налаштовувати. Є осі Throttle, Roll, Pitch, Yaw. Розташування осей на апаратурі у нас наступне. Лівий стік вверх-вниз – це Throttle, лівий стік вліво-вправо – це Yaw, правий стік вверх-вниз – це Pitch, правий стік вліво-вправо – це Roll. Почнемо по порядку. Натискаємо кнопку Auto навпроти Throttle, рухаємо Throttle, натискаємо кнопку навпроти Roll і рухаємо Roll. Натискаємо Pitch, рухаємо Pitch, натискаємо Yaw і рухаємо Yaw. Перевіряємо, чи все співпадає. У нас зараз не співпадає по pitch. Ми рухаємо вверх, а у нас рухається вниз, тому що стоїть галочка Inverted. Інвертуємо, тепер все співпадає. Пам'ятаєте, ми на п'ятому каналі налаштовували кнопку. Це буде зручно, коли ми будемо падати, щоб перезавантажуватись не кнопкою на клавіатурі, а кнопкою з апаратури. Натискаємо Auto навпроти Reset, тицяємо кнопку, готово. В принципі, можна літати. Ще пару слів про налаштування дрона. Тут є декілька дефолтних дронів. В принципі, починати можна з будь-якого, але я б радив, наприклад, починати з фрістайлової п'ятірки. Всі налаштування лишаємо, які є. Єдине, що можна зменшити кут камери, наприклад, десь до градусів 25, скажімо, бо 35 то занадто багато для початку.
Потім вже, коли навчитесь краще літати, собі піднімете. Кут камери – це кут, на який піднята камера відносно продольної осі квадрокоптера. Камера піднімається для того, щоб при польоті вперед камера дивилась приблизно на горизонт. Якщо камера буде встановлена чітко по продольній осі дрона, при польоті вперед ви будете бачити просто землю перед собою. Ну що ж, нарешті можна переходити до першого польоту. Карту брати можна, в принципі, будь-яку, давайте, наприклад, у Long Range. Зараз поділюсь своїми рекомендаціями, що робити при самих перших польотах. FPV-дрон доволі складний для керування, і якщо ви при першому польоті будете рухати всі стіки одразу, то ви, скоріше за все, закінчите якось так. Коли ви впали, то можна користуватись кнопкою, яку налаштували для перезавантаження. Вам для початку треба зрозуміти, який стік за що відповідає і як на ці рухи реагує дрон. Я б вам радив почати з лівого стіка і навчитись утримувати дрон на одній висоті. Це вам дуже спростить життя в майбутньому. Лівий стік – це throttle або газ. Чим більше газ, тим швидше крутяться мотори. Якщо ми даємо максимальний газ, то дрон у нас стрімко летить наверх. Якщо опускаємо газ, то дрон просто падає. Для того, щоб утримувати дрон на одній висоті, нам треба підібрати положення, в якому дрон буде і не летіти вверх, і не падати донизу. Он, наприклад, зараз підібрав, але це положення треба контролювати завжди. Тобто в процесі польоту, коли ви будете змінювати кут нахилу дрону відносно горизонту, це положення буде змінюватися. І щоб летіти вперед швидко, треба давати більше газу, щоб набрати висоту, також треба давати більше газу, щоб опуститись, зменшуємо газ. Після того, як ви навчились утримувати одну висоту, спробуйте підняти газ, опустити його і зловити дрон на якійсь певній точці. Пробуйте змінювати висоту, опуститись нижче, піднятись вище. Відчуйте, як дрон реагує на газ. В процесі того, як ви тренуєтесь працювати з газом, можете рухати дрон по яву. Реакція на рух по яву тут, в принципі, ідентична, як і на дронах DJI. Це єдине, що спільне в керуванні між цими дронами. Тобто ви просто роззираєтесь по горизонталі. Висоту ви отримуєте газом, а явом обираєте напрямок, куди дивитися. Якщо вам вже добре вдається утримувати дрон на одній висоті, можете почати працювати і з правим стіком. Тут все буде трохи складніше, тому що, на відміну від дронів DJI, якщо ми будемо рухати правий стік вперед, наш дрон не тільки полетить вперед, але й буде обертатись вперед до того моменту, поки ви не відпустите стік. Коли правий стік в центрі, дрон утримує своє положення. Коли ми рухаємо стік, то дрон змінює положення. Наприклад, піднімаємо правий стік вверх, і дрон починає постійно обертатися вперед. Відповідно, стік назад, і дрон обертається назад. Вліво-вправо цей стік поки не будемо рухатись. Для того, щоб наш дрон полетів вперед, ми злітаємо, штовхаємо правий стік вверх і повертаємо в центральне положення. І з цього моменту ваші пальці постійно мають бути на стіках, тому що якщо ви відпускаєте стіки, ви не контролюєте дрон. За допомогою рухів правого стіка вверх і вниз старайтесь летіти вперед з різною швидкістю. Пришвидшуватись, пригальмовувати, головне не робити різких рухів і постійно контролюйте рівень газу, щоб утримувати потрібну вам висоту. Якщо у вас все окей, то можна підключати вісь Roll.
Вона обертає дрон не вперед і назад, а завалює його вбік. Відповідно, ось так і ось так. За допомогою цього стіку ми можемо дрон заставити літати вбік і в інший. Логіка керування така сама. Відхиляємо і повертаємо в центр. Коли стік в центрі, дрон не рухається, коли відхиляємо в якусь сторону, дрон рухається. І тепер найцікавіше і найскладніше — комбінації рухів усіх стіків ми керуємо дроном у всіх площинах. Поворотами вліво, вправо, обертанням відносно тієї чи іншої осі. Часто у новачків виникає проблема з тим, як повертати. Коли тренувалися з віссю яв, ми звикли, що дрон повертається по горизонту. Але, як можна побачити, коли ми повертаємось по яву, то наш дрон як летів прямо, так і летить, тобто його траєкторія не змінюється. Відбувається це через те, що вісь яв вертикальна. І при відхиленні по яву дрон обертається приблизно ось так. Важливим моментом є те, що при польоті вперед дрон нахиляється подібним чином. І при повороті по яву дрон обертається приблизно ось так. Але він продовжує бути нахиленим вперед і зберігає напрямок польоту. Для того, щоб повернути, нам треба змінити положення дрона не тільки по яву, а й по ролу. Отже, для повороту нам треба рухати двома стіками. Наприклад, для повороту вправо ми два стіки рухаємо вправо, для повороту вліво ми два стіки рухаємо вліво. Коли ви навчитесь більш-менш повертати, можете пробувати робити орбіти, літати навколо якогось об'єкта. Те ж саме, контролюємо рівень газу і два стіки тримаємо для повороту. Часто у початківців буває таке, що вліво легко повертати, а вправо, наприклад, важко. Старайтесь тренуватися і так, і так, тому що ви ж не будете повертати постійно в одну сторону. Дуже хороша вправа для тренування поворотів вліво і вправо – це вісімка. Можна знайти два якихось дерева і літати вісімкою між ними. Спочатку можете обрати дерева на великій відстані і літати між ними. Коли навчитеся добре, можна знайти дерева, які знаходяться ближче один до одного, і робіть вісімки там. Паралельно із тим, як ви вчитесь літати вісімками, можна літати на швидкість крізь ворота, пролітаєте через ворота з надписом «Старт», з'являється траса і намагаєтесь влучати в ворота та чим пошвидше пролетіти всю трасу. Ледь не забув сказати, що важливо в симуляторі відпрацьовувати також момент посадки. Ви летите вперед, сповільнюєтеся, зависаєте майже на одному місці і уявляєте, ніби дізармите мотори. Це вміння допоможе вам у майбутньому, тому що на реальному дроні сідає акумулятор і його рано чи пізно доводиться садити. З часом у вас буде виходити все краще і краще, і в певний момент ви стикнетесь з проблемою, що для того, щоб летіти швидше, треба нахиляти дрон все сильніше і сильніше вперед, і тоді більшу частину екрану у вас займає земля, а ворота, в які ви маєте залетіти, знаходяться десь зверху. Наприклад, на максимальному газу я просто не бачу, куди лечу. Тоді вже настав час піднімати камеру. Ну, я би казав робити кроки десь по 5 градусів, але я поставлю одразу на 40. І ви побачите різницю, наскільки швидше почав летіти дрон. Але зверніть увагу, що при зміні кута камери вам треба буде трошки звикати, тому що дрон буде відчуватись по-іншому і здаватись, що не так реагує на стіки.
Дякую, що ви додивились до цього моменту. Я вам вдячний за шалену активність та підтримку в попередньому відео. До наступних зустрічей, друзі!